Голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко з нами на зв'язку. Пане Павло, вітаю вас. Вітаю вас 15 вересня. Це дата, до якої росіяни сподівалися і планували захопити Донеччину. В реальності станом на зараз, що ми маємо? Станом на зараз ворог не має ані там дрібних, ані суттєвих успіхів лінії фронту. Тримається, хоч і перебуває під постійними обстрілами ворога, як і безпосередньо вся територія області, навіть такі міста, тилові, як Мирноград, ворог також обстрілює вже другу добу поспіль. Чому так відбувається? Це знову ж таки стан ворога, морально психологічний. Можна багато про це казати, але це все не буде відбуватись, коли ворог буде відкинутий. І де окупована вся територія. Тобто лінія фронту тримається, ворог успіху в наступальних діях немає, зазнає вогневого враження і відходить. Обстріли продовжує, продовжує обстріли не тільки лінії фронту, а й відповідно продовжує обстріли. Так і так, так, дивіться, коли росіяни виходили з Харківщини, точніше тікали. Їхні міноборони потім повідомило про те, що це перегрупування, і вони посилять на Донецькому напрямку угруповання російське. Чи бачите ви збільшення кількості окупантів в на вашому напрямку? Найбільш напруженими напрямками вони лишаються безпосередньо. Це Бахмутський, Авдіївський. І Новопавлівський напрямки це е, з боку Мар'їнки, Красногорівки, і е, Лиманський напрямок також там є доволі серйозні сили противника, і ми розуміємо, що е, весь план подальшої контрнаступальної операції він буде проходити і він легким не буде. Втім, у нас є чітка злагоджена взаємодія з військовими. і ми готові до проведення всіх необхідних всього необхідного комплексу стабілізаційних заходів по деокупованим територіям, які обов'язково будуть. Але про це згодом буде повідомляти вже військове командування, про успіхи і те, як просуваються наші збройні сили, І витискають, женуть і нищать ворога на території Донеччини, в тому числі після хар. Українські військові викладали фотографії із Святогірська. Чи можемо ми вже говорити про те, що це місто деокуповане? Можемо говорити тільки після стабілізаційних заходів. Є велика небезпека. Розуміємо, що відбувається, як відбувається, але я звинув вже говорити по факту, коли цей факт не просто там відбувся а це війна. Ми повинні розуміти, що ситуація може змінюватись. Але коли знову ж таки по вертикалі буде військове командування, і це все можна проводити тільки за допомогою військових, і, і цей факт буде закріплений. Ми будемо розуміти, що е відновлена влада у місті, я обов'язково навіть з, можлив, з усіма можливими на момент коментаря, е прокоментую. І Заходи, які були вжиті, і яка ситуація там. Uh -huh. Але дуже ситуація в Лимані? В Лимані ворог. Ми розуміємо, як він рухається, і там велике скупчення ворога. Але так само і як наше професійне командування розуміє, що діяти, як проводити. Контрнаступальні дії, і також про це буду вже коментувати після генерального Угу. Ну тоді маю спитати вас про евакуацію цивільного населення. Скільки людей вже вдалося вивести за межі Донецької області? І скільки ще треба? Більше 16 тисяч вивезено з території евакуйовано з території після обов'язкової евакуації. Всього три чверті евакуйовано. Менше 350 тисяч лишається в області. Ситуація я її коментував буду продовжувати коментувати з осінньо-зимовим періодом, буде дуже складна навіть з тим питанням, що ми робота працюємо по відновленню газопостачання. Але основне в даному випадку, що ми готуємось до періоду без газу проходження осінньо-зимового періоду. При цьому, що кількість населення повинна бути мінімальна. Основна причина це те, що є успіхи на фронті, їх ми будемо в подальшому розвивати, і Збройні сили будуть звільняти всю територію України і Донеччини, зокрема. Але ми повинні чітко розуміти, що ворог такій агонії, агресії своїй він буде. Обстрілювати і в подальшому і здійснювати ракетні обстріли. Прикладом є Донеччина. Тобто лінія фронту обстрілюється РСЗВ, спольна артилерія, день дістає РСЗВ ствольна артилерія. Працює... Ну, тобто треба треба Артисний. виїздити, поки є змога. І навіть так. якщо здається, що ситуація покращується, все одно зимувати буде дуже тяжко. Дякую, що ви долучилися. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації. Був з нами на зв'язку. Ну а зараз час новини. Я передаю слово Оксані. Го